Привіт-привіт! А знаєте, що ми зараз робимо? Ми знімаємо новий сюжет для вас. І ви ні за що не вгадаєте, на яку тему він буде. Всім привіт! Я Юстина Пристайко, і я блогерка. Принаймні, хотіла б нею стати. Тож сьогодні розповім все про цю дуже цікаву роботу. Дівчата, що публікують рецепти домашнього печива, хлопці, що одного разу перетнули Ісландію на автомобілі та вирішили з того дня без зупину писати про подорожі. Чи батьки, що дарують дітям іграшки лише для того, щоб зробити з цього розпакування в YouTube. Це все про блоги. І всі ми трішки блогери, особливо коли закидаємо у соцмережі свіженьку світлину. Багато хто думає, що бути блогером – це легко. Сидиш собі вдома, записуєш історії, розповідаєш щось, а тобі за це ще й платять. Однак, а спробуйте бути онлайн 24 години на добу. Розповідати про майже усе, що відбувається у вашому житті. Це не так просто. Тож бути блогером – це також робота, яка потребує чимало зусиль. До речі, пригадаємо, коли виникли блоги і блогери. Професія блогера активний розвиток розпочала в останні 15 років. А от як перший блог виник у далекому 1992 році. Відмінність блогу від звичного щоденника – це орієнтування на аудиторію. Ну, тобто людей, які це подивляться. Інформація більше не приватна, а доступна і цікава великому загалу людей. Але ж не все так ідеально. Які мінуси є в професії блогера? По-перше, це нестабільна робота. Сьогодні ти заробляєш, завтра ні. Однак до того, щоб почати заробляти, треба ще назбирати немало підписників. Ну і звісно, будьте готовими до того, що вас не всі любитимуть. Хто може стати блогером? Насправді будь-хто. Головне бажання. Але точно легко ця справа буде даватися творчим особистостям. Люди з виразними творчими здібностями, які люблять створювати та ділитися своїм контентом. Якщо ви експерт в певній галузі, то точно маєте багато знань і можете поділитися ними з іншими, бути цікавими і корисними. А ще блогінг для тих, хто хоче стати відомим або самовиражатись. Якщо ви колись мріяли потрапити на червону доріжку, То будьте певні, блогінг вас до цього може привести. Магічного рецепту або ж чарівної таблетки для того, щоб стати відомим блогером, точно не існує. Але от базові поради, які допоможуть на початках, є. Перш за все, треба визначитись, про що буде ваш блог. Особистий, тобто розповідатимете про себе, тематичний чи може професійний. Подумайте, що цікаво насамперед вам, та робіть лише те, що приноситиме вам задоволення. Ой, найголовніше забула. Ходіть ближче. Обов'язково навчіться монтувати. Це точно треба для роботи блогером. Ну і кайфуйте від того, що ви робите. З вами була Юстина Пристайко. Па-па! Підписники, па-па!